Вітаю, зіроньки! Сьогодні малюємо вогняного коня. Готуйте гуашку. Значить, я пропоную залишити приблизно 2 см від краю для гриви. І ось тут ми намалюємо ось таку напівколо і не доходячи до самого краю, приблизно 2-3 см, і намалюємо ось тут таке коло. Це буде голова. До кола домальовуємо овальчик. Далі ширина шиї вниз, опускаємо пряму лінію і трошки в розширення йдемо. І ось тут домальовуємо ось таку частинку. Є? Угу. Далі ось тут промальовуємо ось така лінія, це лінія роту. Далі ось тут треба ноздрю вмалювати. І ми трошечки ось тут додаємо угору, ось так, трошки більш різкіше вгору. Але, мабуть, трошечки давай ось тут длинніше зробимо, бо якщо дуже близько буде, то буде занадто коротко. Робимо око. Значить, де воно знаходиться? Значить, ось таким чином, ось тут такий маленький трикутничок у нас формуємо. І око вписуємо ось цю частинку між ось цією лінією і ось таким трикутничком. Промальовуємо гостреньке око і кружечок. Що каже? Оком, і там, де вже закінчиться ось ця лінія. Ось ми малюємо трикутничок, такий різкий, продовгуватий трикутничок з гострим кінчиком. І трошечки ось тут додаємо ширини. Це раз. І з іншої сторони так само малюємо вже повужчий трикутничок і додаємо ширини. І трошечки вищий за розміром. Ось трошки сюди. І ось тут нам треба намалювати ніжку передню. Ми оформлюємо в ось такий овальчик і домальовуємо ось таку ширину ноги. Угу. І ось тут у нас так само ось така лінія, яка формує, що у нас тут також друга ніжка, але ось це треба трошечки нижче опустити. То я занадто підняла. Так, нижче, трошки нижче. Ось тут у нас ось ця частина, це грива.
Ось тут ще одна лінія. І ось тут можна буде або хвіст малювати, або не малювати, подумаємо. Ось так трошки попу підіймемо. І все. Все остальне вже будемо малювати з тобою фарбою. Більш таким коричневим, але ти обирай самостійно за своїм власним бажанням. Тому беремо маленький пензличок. Тоненький маленький пензличок з гострим кінчиком. І починаємо розфарбовувати. Ми наводимо з тобою спочатку, давай намалюємо найсвітліші місця. Для цього ми змішуємо білий з коричневим. І почнемо з ось цього найсвітлішої частинки. Ось ця. І промальовуємо зверху і по лінії. Далі ось ця частинка світліша. Ось так її промальовуємо. Верхушка ось тут світла.
Не можу пес.
Шукай пензлик, будь-який, який в тебе є, обирай. Так, трошечки хочу змішати великим пензличком, перемішати одразу ось таким чином. І вже потім буду додавати більш темненькі місця. Можна взяти для цього більш такий квадратний пензличок. Мені дуже подобається в гуаші працювати саме квадратним пензличком. Дуже класно лягає фарба і промальовується, змішується класно одразу на листочку. Зафарбовуємо все тіло.
І що тут?
Ось цю частинку більш темнішим зафарбовуємо.
Так, я хочу прям ось тут, прям темніше-темніше, прям аж такий темно-коричневий додам. Ось цю нижню частинку щелепи. І трошки ось тут вгорі теж такого темно-коричневого кольору. Ноздрю теж такого темно-коричневого промалюю. А зараз навколо неї ще світлим розфарбуємо ноздрю цю. Зробимо такий перехід навколо нього. От так. Малюємо кінчиком навколо ось цієї плямки темної. Додамо біленького і чорного. Ось так. І трошечки ще коричневого. І розтягнемо, де сильно такий занадто різкі переходи, то трошечки розтягну пензличком фарбу. Додам трошечки світлішого ось тут таку лінію, яка буде повторювати форму щелепи, голови. Да? Ось так. Їх також за допомогою кольору передати на коні за допомогою різних відтіночків. Тобто колір майже той самий у нас з тобою, але за допомогою тільки світлішого і темнішого ось так передамо об'ємчик і м'язи, мускулистість нашого коня, який швидко біжить до перемоги. До речі, які б ти хотів поставити, може, цілі собі чи бажання на наступний рік?
Не знаю. Щоб був перемога навіть.
Ну, як... Угу.
Получається.
Ну, мабуть, в мене більше практики. І все. А насправді в тебе дуже гарно виходить. На твої роки ти малюєш прекрасно.
Ну, здорові. Так, ось тут трошечки теж біленького. Перейдемо. Угу. Так, і вушка. Угу. Так, я зроблю серединку темніше вушка, а світліше. Прикольно. Так, теж око обрамляємо в темний колір. Я візьму темно-коричневий, можна взяти чорний за бажанням. І замальовуємо коричневим кольором повністю зрачок. Можна додати трошки біленького, жовтенького і треба буде ще темну частинку додати. Але нехай трошки підсохне. І тоді ще повернемося до ока. Угу. Перейдемо поки що на гриву. Зробимо її золотою, вогняною такою. Так, ще ось сюди чорного додам і трошечки жовтого. З тонких-тонких ліній, які ось тут попереду у нас такий чубчик, як грива, як щось, да? Таке на кшталт. Малюємо кінчиком, малюємо таку завихрюшку, завитушку. Далі можна на кінчик взяти трошечки червоного, повторювати контур, повторити контур. Зверху так само.
Далі в оранжевий давай макнемо. Домалюємо теж завитушечку таку. Спробуємо таку кудряву намалювати гриву. Головне тоненько-тоненько. Тоді буде дуже гарно виглядати, як кожний волосочок. Так. І давай ще сюди. Так, почнемо з гриви і, типу, назад. З тонкого такого шматочка і назад. Далі макнули ще в жовтенький і жовтенький. Тоненьку гриву і назад. Так, спробуємо ось тут трошки закрутити. Зробити такий локон. Ось так. Підписуйся на канал, став лайк, приєднуйся до нашого Telegram-спільноти, надсилай свої малюночки, та я запрошую кожного з вас приєднатися до нашого заняття в Zoom. Проходять легко, весело, цікаво і з задоволенням. Це головна взагалі для творчості умова – отримувати задоволення. Про гриву беремо тонкий пензличок і вимальовуємо такі кучеряві лінії до гриву. Одну на одну трошечки находимо, використовуємо і білий, і червоний, і оранжевий, і жовтий, і потім ще разочок жовтого пройдемось. Наш малюночок готовий, кінь рішучий, впертий і готовий бігти. Сьогодні ми майже вже намалювали вогняного коня, символ 2026 року. З вами була я, Бандурська Світлана, і я вам бажаю творчих успіхів і до зустрічі у наступних відео.